Коли ви в оточенні, коли тут УПА, то якби ви шукаєте якусь підтримки. Так? І для того, щоб вибити базу наперед і готуватися до війни з совєтами, Клим Савур, який, до речі, біографія Клима Савура теж потрібна, якби, ну, Дмитро Клочківський. Він же ж в совєтській тюрмі вже посидів до цього.
Познайомився, так би мовити, з методиками.
Познайомився з усім. І він уже, я думаю, що і велика кількість бандерівців готувалась до війни саме з Совєтом. І вони наносять удар, якби, проводять етнічну чистку, щоб вибити польське село з-під мурівка радянських партизанів. Парадокс в тому, що радянські партизани...
Щоб уже в лісі не було, скажімо, на кого спертися, тилу, щоб не було, да?
Да. Це, до речі, те схоже з тим, що більшовики робили у 20-х. Вони коли побачили, що в Україні вони ніби перемогли, але бандитизм, ну те, що вони називають бандитизмом, петлюрівські банди, там,
Махновщина, петлюрівські банди.
Махновщину вже теж ніби перемогли, але вони побачили, що в хуторах, з хуторами проблема. От на хуторах вони банди ці, є матеріальна база.
Ну, вони не могли контролювати територію тоді.
Так. І вони якби ударили, і колективізація, ну, там інші головні причини були.
Ну, голод влаштували на 20-21 рік, там вже ж голод на півдні України, степова Україна, це ж туди, то, що потім на Поволжі туди пішло, теж там вже це все.
Але суть в тому, що ну, удар в село. Удар в село. А-та-та. І бандерівці роблять якби удар в базу. Матеріально-технічну якби базу для рейдів радянських партизанів. Ілюшин якби визнає, що це злочин, що це не виправдовує жодним чином якби військовий злочин етнічну чистку. Це абсолютно не виправдано. Але польська сторона не може собі дозволити ні в яких <laughs> я просто про це ніколи не чув, сказати, що удар по поляках – це був удар по радянській владі в Західній Україні.
В контексті боротьби.